А чи задумувалися ви над тим, що мозок іноді нас обманює? Що ми постійно попадаємо в пастку, що ми повторюємо одні й ті самі помилки, і наступного разу, коли нам потрібно прийняти рішення, мозок штовхає нас до помилки. Сьогодні поговоримо про це. Привіт! Я Юра, ви на каналі про менеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про когнітивні упередження. Когнітивні упередження – це пастки, котрі створює наш мозок через спрощене мислення або неправильну обробку даних. Когнітивне упередження впливають на прийняття рішень в будь-якій сфері, і проєктний менеджмент тут не виняток. Приклад когнітивного упередження – це оптимістична пастка, коли команда чи людина, котра планує щось, вона занадто оптимістично ставиться до ризиків, котрі можуть трапитися, і відповідно будує дуже оптимістичний план. Когнітивні упередження впливають на багато сфер проєктного менеджменту, на планування ризиків, на планування строків, на планування комунікації і на очікування певних рішень. Тож, давайте розберемо цю тему детальніше, які когнітивні упередження існують і що з цим робити. Перше когнітивне упередження, котре ми розглянемо, називається ефект підтвердження. Воно дуже часто зустрічається в проєктному менеджменті, і суть його наступна. Проєктний менеджер може зробити якесь припущення і далі, замість того, щоб робити реальну оцінку проблеми, він буде шукати підтвердження. Уявімо, що в проєкті проєктний менеджер помічає, що ми збиваємося з плану, по котрому ми йшли. І він припускає, що вся проблема в некомпетенції когось з учасників проєкту. І замість того, щоб зібрати об'єктивні дані, котрі можуть говорити про зовсім інші причини затримки, менеджер починає шукати підтвердження саме своїй теорії. Я неодноразово попадав в в пастку ефекту припущення. І тому знаю, що з нею потрібно робити. Для того, щоб уникнути цього когнітивного упередження, дуже важливо збирати дані з різних сорсів. Таким чином, якщо ви будете мати думки декількох спеціалістів і будете робити висновки не на основі емоцій, а на основі даних з декількох джерел, у вас вірогідність того, що ви приймете правильне рішення і правильно проаналізуєте проблему, набагато вища. Друге дуже розповсюджене когнітивне упередження – це ефект планування. Ефект планування – це занадто оптимістичний, постановка занадто оптимістичних строків при плануванні проєктів. Часто це базується на оптимістичних настроях команди, котра може бути захоплена ідеєю проєкту, котру підштовхують стейкхолдери для того, щоб нам зробити проєкт швидше, і таким чином ми не враховуємо всі ризики, котрі можуть вплинути на хід проєкту, і беремо за увагу тільки супероптимістичний сценарій. Який вихід з цієї ситуації? Вихід з цієї ситуації – це враховування історичних даних та детальне планування. На моєму досвіді один з не дуже великих проєктів ми ледь не поставили строки вдвічі менше, ніж на нього були потрібні. Замість цього ми зібрали спеціалістів, розклали по задачам всі завдання, котрі нам необхідно виконати. Ми також оцінили всі ризики, і тільки заклавши ризики, ми змогли вирахувати дійсно реалістичний строк проєктів. І ми закомітилися замість місяця на 2 місяці, і ми встигли зробити цей проєкт точно в строк. Наступне когнітивне упередження, котре також досить розповсюджене, це якірний ефект. Він базується на тому, що ми в плануванні якихось рішень часто чіпляємося за якусь фразу чи за якусь оцінку, котру ми робимо на самому початку проєкту. Наприклад, при плануванні бюджету хтось без детального планування промовив цифру, не знаю, 500 000 гривень.
І ми далі все планування робимо, основуючись на цієї цифри. Ми можемо від неї відштовхуватися, робити її трошки більше, трошки менше, але ми беремо цю цифру за базу, хоча ця цифра не була підтверджена точними розрахунками. Таким чином, у нас на початку планування ми чіпляємося за якийсь якір і далі слідуємо вже йому в наших рішеннях. Для того, щоб його уникнути, потрібно взяти за звичку не базувати наші рішення на непідтверджених даних, а проводити точний аналіз, оцінювати ризики, оцінювати ринок і тільки основуючись на цих даних брати цифри в розрахунок. І останнє когнітивне упередження, котре я хотів би сьогодні з вами розглянути, це ефект групового мислення. Це також дуже розповсюджене когнітивне упередження, і воно дуже болісно впливає на проект. Суть цього ефекту в тому, що команда для того, щоб уникнути внутрішніх конфліктів, погоджується на неоптимальні рішення. Цей ефект дуже часто зустрічається в авторитарних компаніях, в компаніях з авторитарним менеджментом, у проджект-менеджерів, котрі також не люблять вислухувати альтернативні думки. Таким чином, проджект-менеджер може висловити свою думку з приводу там строків, уникнення ризиків, і команда, не бажаючи вступати в конфлікт з керівником, проджектом, стейкхолдером, просто погоджується. Погоджується, хоча команда усвідомлює ризики і усвідомлює, що це заздалегідь неоптимальне і неправильне рішення. Як цього уникати? Насправді це досить довгий шлях, і цей шлях лежить через побудову культури фідбека і культури відкритості в команді. Свого часу я також зіштовхувався з цією проблемою, і це зайняло місяці і місяці для того, щоб виховати в команді культуру, коли ми, чуючи завідомо булшит, ми не погоджуємося з ними, а аргументовано доносимо до будь-якого керівника альтернативну обґрунтовану точку зору.
Когнітивні упередження дуже важливо розуміти менеджеру, тому що вони можуть мати досить вагомий вплив на проекти. До речі, напишіть в коментарях, з якими когнітивними упередженнями зіштовхувалися ви, і не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Давайте розвивати і підтримувати український контент. Тож, що ж потрібно робити, щоб уникати когнітивних упереджень? Перше – це знати про них, збирати інформацію і робити висновки на основі даних, комунікувати і вибудовувати культуру прозорості в команді. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Побачимося в наступних відео, і ми обов'язково ще будемо з вами говорити про когнітивні упередження докладніше. Па-па!